Таке відчуття, ти знаєш, що через стінку живе шістдесятидвохрічна жінка, і вона не може, у неї хворі ноги, і ти думаєш, ну як вам сказати, не про своє життя і не про квартиру, а про її життя.
Страшно було?
Ні.
О дев'ятій годині вечора Євген помітив великий згусток диму у своїй кімнаті. Він вибіг із квартири, а побачивши задимлення у сусідній оселі, вибив там вікно і погукав сусідку, але та не відповіла. Інших мешканців будинку він попросив викликати рятувальників, а сам вибив двері у квартирі шістдесятидворічної жінки і вивів її за руку із палаючої оселі, розповідає хлопець. Потім разом з іншими сусідами він почав гасити вогонь, набираючи у відра воду з колонки. За кілька хвилин, говорить Євген, приїхала машина ем ен ес. Серед однокласників Євген не виділяється, сидить за останньою партою, любить уроки історії та права і не вчиться на відмінно.
Раніше був скритий, ні, ну, не балакав ні з ким. А після цього всі почали з ним дружити.
Але у понеділок про подвиг цього дев'ятикласника дізналася вся школа.
Коли трапляється щось, отут проявляється людина по-справжньому. Отут, саме в цьому випадку, і ми бачимо, наскільки правильним шляхом ми зараз крокуємо. Саме в цьому випадку ми бачимо, що як би дитина не навчалася, але виховання в системі освіти теж не, немаловажно.
Євген, кажуть його однокласники, не любить розповідати про надзвичайну подію, хоча однолітки дуже зраділи такому героїзму.
Женя абсолютно не вважає себе героєм, він навіть в деякій мірі соромиться цього. Дуже приємно, що в нашій школі, в нашому класі, навіть в нашому місті вчиться така людина.
Хлопець дійсно не вважає себе героєм. Що ж до врятованої ним жінки, то нині вона живе разом з Євгеном та його мамою в їх однокімнатній квартирі.
Будь-якої країни це свідома людина, яка, незважаючи на які там перепони, могла зробити таке.
По секрету він розповів нам, що дуже хоче працювати в ем ен ес. І таке бажання у нього з'явилося ще задовго до надзвичайної події, учасником якої він став.
Саме от такі люди і зроблять цю країну кращою. Саме вони.